Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі. І сьогодні я хочу приготувати кутю. Так, дуже такий цікавий рецепт. І я хочу з вами поділитися. Для приготування куті потрібна пшениця. Так? В мене звичайної пшениці немає, але ж є ось така дрібненька. І це така пшениця дуже древній сорт. Дуже древній такий сорт. І називається вона полба. Так? Пшениця полба, зернятка полби. Так. Вона продається в магазинах і в зернятках, і борошно полби продається. Так що приступимо, будемо готувати. Спочатку нам потрібно замочити цю пшеницю. В мене майже 200 грамів. Я висипаю в ємкість. Так. І заливаю водою. Вода в мене джерельна. Ось так я залила. І все, буду чекати, поки вона проросте. Бо повинна бути жива кутя. Так. Так що ось такий дивний рецепт будемо готувати. Стільки води багато чи мало, я завтра подивлюсь вранці. Якщо багато буде, то я трішки відокремлю воду, так? Зілью трішки. А мабуть, і стільки і залишу. Це буде завтра вранці видно. А так я трошки прикрию. І чекаємо, коли вона проросте. Так, вранці подивимось.
Пройшло 1,5 доби, як я замочила пшеницю. З вечора залила водою, вранці подивилась, бо було трошки зайвої води, я її злила, потім взяла марлю, намочила водою і прикрила пшеницю. Так що дивимось, що у нас за 1,5 доби трапилось. А що у нас? Все добре. Біленькі такі краплинки видно, так? Проростає. Проростає наша пшениця. Так що поки ще закриваємо. Якщо марля суха, її потрібно трошки змочити. В мене ще волога, хай буде так. Прикриваємо, але так, щоб повітря добре проходило сюди. Все, трошки чекаємо і будемо варити кутю. Продовжую готувати дуже корисну кутю, живу кутю. І в мене за 2,5 доби пшениця так проросла. І в кімнаті в мене було не дуже тепло, не дуже, але ж вона проросла. І, мабуть, ви знаєте, ось я тримаю за корінець, а ось там є росточок такий. І він повинен невеликий. Якщо більш пів сантиметри, то це вже зайве. Пів сантиметри, не більш. Так, 5 міліметрів. Так що саме те, що потрібно, вона в мене така проросла. І остальное все як на звичайну кутю, мабуть. Як хто полюбляє, так і остальне можна додавати. 100 грамів горіх волошських я подрібнила. Взяла 120 грамів родзинок тіньових. Чому 120? Бо ви знаєте, всі ходять мимо і так цуп, цуп, поцупать, скільки. Так що замочувати родзинок більш потрібно. Мабуть, 100 грамів і залишиться. Ось так я шуткую, але ж це дійсно так буває. І кураги 100 грамів. Але ж курагу брати суху потрібно, ось так, як у мене. Я її розмочила, порізала, і вона ще все одно тверденька така. Так, вялену не потрібно брати, суху курагу.
І в мене мак. Мак спочатку я заливаю холодною водою, перевареною. Потім ось так на сіто відкинула. І зараз залью окропом. Так. Ще трошки постоїть у такій гаряченькій воді. Потім я знову процежу, цю воду не буду виливати. В цій воді я буду варити горішки, родзинки і курагу. Так. А мак буду дрібнити на кавомольці. Без цукру. Цукор не потрібен зовсім. Є мед. Так, і цю пшеницю я промию і дам, щоб вода стекла, так хорошо стекла, так? Добре стекла. І перемелю. Так, потрібно перемолоти. Чому? Тому що вона продовжувати рости буде. А нам це не потрібно. Так що готуємо далі. Ось так я перемолола пшеницю. Так, не дуже сильно, трошки. Ось так мак перемололи без цукру. І ось так відварили курагу, родзинки і волоські горішки. Так. Не дуже довго, мабуть, щоб горішки так набухли трошки і все. Дуже ароматний запах від цієї страви, так. І зараз будемо з'єднувати. І що я хочу додати? Обов'язково мед додавати, щоб страва була 70 градусів, не більш. В дуже гарячу страву додавати мед не можна. Ага. А у нас кутя пророщена, не варена, то все готується дуже швидко. Дуже-дуже швидко і дуже Смачно буде. Так, мак додали. Мака я взяла 70 грамів. Так. Ось половина залишилась. Приблизно у мене було грам 150-140, ось я половину взяла. Так, додаємо цю смакоту, так? Вона ще тепла. Ну, мабуть, що, поспішаю? Мабуть, я трохи поспішаю. Нічого страшного. Трошки почекаю і додам мед. Мед в мене ось такий дуже смачний. І я це точно зроблю за кадром. Мед я додала. І ось така чудова, смачна, запашна кутя в мене вийшла. Так, жива кутя. Так що обов'язково спробуйте так приготувати. І така порада. Пшениця полба дуже-дуже підходить. Так, вона м'ягенька. Так, ось така краса. Готуйте на здоров'я. Побачимось, па-па.